Слава Ісусу Христу! Я Федір Товстий, староста по будівництву церкви Святого Миколая. Хочу розповісти нам, вам, як будувалася церква, з чого починалося, от, які трудності виникали і що зроблено на кінець шістнадцятого року. І з чим ми будемо зустрічати новий сімнадцятий рік. Перший камінь на будівництві церкви був заложений в листопаді дві тисячі десятого року. І почалося з цього будівництва. Е, був фундамент. Чого такий у нас фундамент великий? Сама церква займає у нас шість метрів в ширину і двадцять шість метрів в довжину. Фундамент висотою три метри. Так як були, велися розкопки, от, археологічні, і тоді, значить, виникла така ідея, що треба використати низ, не засипати ґрунт, а використати ґрунт для підсобних господарств. Десь зараз проходить святкування і церква правиться зараз там, в підвальному приміщенні, в якому зараз воно знаходиться. Значить, фундамент збудований з фундаментних блоків Ф С чотири, які ви бачите, от зараз видно. От. Далі на фундамент переложений панелями железобетонними, які привезені з Рівненського будівельного комбінату. Сюди були привезені, перекрили е, всі стелі. І на фундаментах розпочалося будівництво церкви. Як ви бачите, зараз два лежать бруси дубових. Це є основа церкви, на якій, значить, далі збудувалися вже стіни. Як же збудована сама церква? З чого? Це є ялина, от, привезена з Прикарпаття. Розміри були і такі. Зараз цього бруса розміри вісімнадцять на дев'ятнадцять. Бруси зложені в такі замки, як ви бачите, ось. О. Оці, значить, такі є зазорини, це для того, щоб не затікало і ущільнювачі. Тут між брусами проложений отакий от льон. Отакий лист проложений для ущільнення. Ось він такий виглядає. Ми його виписували з Москви, з Києва, прокладали між брусами, ущільнювач називається. О, отакий він собою виглядає. Брус, сам брус був більшість довжиною шість метрів. От. дев'яносто відсотків десь було шість метрів, а решта були десять відсотків п'ять, чотири і три метри. Ну, дуже мало їх було, десь біля десяти відсотків. І тому ми маємо суцільні, без стиків, в основному вся церква зроблена з суцільних брусів.
Далі між брусами через кожний метр вставлялися, сверлилися і вставлялися дерев'яні тиблі, так називаємо. Забивалися е, тиблі. Вони через кожний метр. Якщо це один тут, другий тут, то на слідуючому вже було так, от шахматним порядком. І так на всьому протяжному. В народі кажуть, що на дерев'яній церкві немає візків, вона зроблена прямо дерев'яна і все. Ну, то є трохи неправда, тому що кришу не можна зробити без візків. А там під, значить, <laughs> під кроквами є доски, які треба прибити. От. Цвяхами, щоб були прибиті, то обов'язково. Далі ми кришу. Ви бачите кришу, яка покрита металом, позолоченим металом. Він куплений в Черкасах, цей метал, спеціальний метал, який зроблений там. Є такий завод, який робить цю желізо. Привозять з Польщі, вони покривають його під золото. Це надзвичайно дуже хороший матеріал. От, цей покраска ця зроблена електролізом, спеціально для покриття. І хрести, там же зроблені наші хрести, які ви бачите на куполі. Три хрести, вони, значить, зроблені теж в Черкасах. Висота зрубу церкви сім з половиною метрів. До де починається криша. Значить, бані, самі бані, центральна баня має висоту три метри. Підкупольник в діаметрі вісім метрів, середній, великий. Хрест на ньому стоїть два метри двадцять сантиметрів. На малих куполах хрести до двох метрів, метр дев'яносто, вірніше. Як ви бачимо, що така е, фігурна у нас получилася покрівля. Це зумовлено тим, що в нас церква, бачите, як виглядає, як подивитися її зверху, то вона в вигляді хреста зроблена. Це є перше, то є притвор, друге є бабинець, посередині нава і вівтар з приміщеннями е, ризниці і паламарні. Потрібно сказати, що церква, потужністю збудована церква на триста чоловік по, по посіщаємості за один раз. Так, так називається потужність. Тобто на кожного е, прихожанина припадає по нуль цілих п'ять десятих метра. І потужність його складає триста людей за один раз.
Достатньо сказати, що у нас хрест установлений на висоті дев'ятнадцять метрів від рівня фундаменту на дев'ятнадцятому метрі. Церква обладнана захисними спорудами блискавки, от, які є. Зараз вже зроблені всі стьоки водні, які стікають з криші вода. От, все. І на настоящий час ми працюємо над тим, щоб зробити, як ви бачите, дверей у нас немає вхідних. От, вхідних дверей ми зараз займаємося цим, хочемо зробити, шукаємо благодійників, щоб допомогли нам зробити ці двері. Це дуже важливо, так як двері хочеться зробити дуже гарні, приємними, які зараз роблять в церквах. От. На дворі нам залишилося добудувати прибудову для вхід в підвальне приміщення. От, це буде така галерея. І аналогічна галерея ще має бути з того боку, там теж є вхід в церкву. Це макет, ми бачимо макет каркаса, який на вході для захисту сходів, дверей від негоди. Така ситуація склалася в нас на кінець шістнадцятого року. От, а ми на слідуючий рік плануємо провести внутрішні оздоблені роботи. Це дуже велика робота. От, потребує багато. Ми будемо наймати наших спеціалістів, от, по відтворенню іконостаса, по розпису його, от, підбивати стелі, робити підлогу. І це потребує значних коштів, зрозуміло, яких завжди в нас майже не, не вистачає на все. А хочеться зробити якомога скоріше, щоб люди побачили, що церква відродилася на кінець після сто п'ятдесят літ. Ми відбудували церкву в третій раз на цьому місці. От. Вона стане окрасою для міста нашого. І на кінець бажаю всім доброго здоров'я в новому році, щастя, благополуччя і приходити до нас в наш храм. Дякую.